Середа, 26 червня, в ефірі новини на 11-му. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Також з нами протягом випуску працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску говоритимемо про таке. 27 місяців чекала звістки з російської тюрми. Що коханий написав у листі? Справжня сповідь дружини українського військовополоненого.
Я довела, що мій чоловік є захопленим до російського полону.
Ні приватизації. Поранені військові, які проходять реабілітацію на протезному заводі у Дніпрі, просять не виставляти підприємство на торги.
Зараз процес протезування для військовослужбовців закріплені державними гарантіями.
Будівництво водогону завершили. Чи вирішив він проблеми Криворіжжя та що жителі думають про якість питної?
Ось. Це на всякий випадок, знаєте, бо сьогодні є, завтра немає.
На Нікопольщині знов тривожно. Окупанти атакують райцентр та прибережні території дронами камікадзе і артилерією. Обстрілювали їх і вчора. Під ударом були Нікополь, Покровська, Марганецька та Мирівська громади. Понівечені господарські споруди, пошкоджені приватні будинки, лінії електропередач та газогони. Люди не постраждали. Щонайменше 10 постраждалих ворог вдарив кабами по Дергачах на Харківщині, а в Херсоні п'ятеро постраждалих. Окупанти вгатили з тимчасово окупованого лівого берега. Вкотре поцілили по гуманітарному штабу. У будівлі вибиті вікна, стіни, пошкоджені складські приміщення та автівки, якими волонтери доставляли допомогу.
Близько 11 прильотів. Машини гуманітарного штабу. Розліталось все. Терористи.
І ще один обмін. 90 українців повернулись додому з російського полону. Це нацгвардійці, прикордонники, військовослужбовці військово-морських сил, бійці ЗСУ та тероборонівці. Серед звільнених захисники, які вийшли з Азовсталі та охороняли ЧАЕС.
Буря емоцій, то що повернувся додому. Дуже все складно. Поки що.
Не віриться, що ми вдома. Дуже багато емоцій. Хочеться якнайшвидше побачити своїх рідних.
Серед тих, кого обміняли, і наші земляки, зокрема криворізький воїн Віталій Сенченко. У свої 22 роки він бився з окупантами у Маріуполі. Повернулися додому також Денис Терлецький, Максим Спину та Євген Сокуренко. З 90 звільнених 18 мешканців Дніпропетровщини. За першої можливості наші захисники зателефонували рідним. 27 місяців мовчання і нарешті дочекалася, та не чоловіка, а листа від нього. Анастасія Грановська – дружина військовополоненого морського піхотинця, який захищав Маріуполь у перші дні повномасштабного російського вторгнення. За 2 роки жінка відновила в суді чесне ім'я чоловіка, якого з побратимами підозрювали у зраді. А ще допомогла родинам інших бійців, яких утримує Росія. Що за цей час пережила та що пообіцяв у листі чоловік? Свою історію дружина бранця розповіла нашому Євгену Коптєву.
Перебувала тут на приміщенні стіни, телефоную невідомий номер. Ваш чоловік Хайрулін Ренат. Кажу, так, це мій законний чоловік. Вам від нього звісточка. Мені аж повітря припинило вистачати. Я
Дзвонили із Офісу Уповноваженого Верховної Ради із прав людини. Анастасії Грановській передали звістку від її чоловіка Рената Хайруліна, захисника Маріуполя, який вже 27 місяців у російському полоні. Лист, ймовірно, написаний взимку, бо там вітання із новорічними святами.
Очень соскучился за вами с Мариной. Жаль, что не с вами. Надеюсь, меня обменяют, и я к вам вернусь. Хочу поздравить вас с новогодними праздниками.
Останнього разу жінка спілкувалася із чоловіком телефоном у березні 2022-го.
У нас був зв'язок буквально там 2,5-3 хвилини. Намагалася довипитати, що ти їв, коли ти їв востаннє. Він не хотів відповідати, і на третій раз він вже так пригиркнув, сказав, що вони вже кілька діб нічого не їли.
А коли її Ренат потрапив у полон, Анастасія пішла у суд. Чоловіка із побратимами підозрювали у добровільній здачі ворогу, але жінка довела зворотнє.
По висновку службового розслідування виявилося, що 501-й батальйон морської піхоти добровільно здався у російський полон. Я довела, що мій чоловік є захопленим до російського полону.
Та біда не приходить сама. Жінку почали сторонитися найкращі друзі і подруги. Шахраї телефоном обіцяли звільнити чоловіка та виманювали гроші. А глузливі коментарі від окупантів отримує до сьогодні.
Дні обмінів вони ще дозволяють собі писати мені: була би умнее, була б уже з мужем в Росії.
Рената утримують у мордовській колонії, розповів його побратим. Михайло повернувся додому під час одного з обмінів полоненими. Чоловік підтверджує, там жах і дійсно катують, проте українці тримаються.
Те, що там відбувається, воно Дуже тяжко якби морально держатися, тому що вони морально питаються задавити, так само, як і фізично. Ну, я думаю, наші воїни крепкі та видержать.
Анастасія ж 2 роки оббивала пороги усіх владних кабінетів. Тільки в Києві була 23 рази. Після виграних судів ще й допомагає родинам інших захисників, яких утримує Росія.
До юриспруденції я не маю жодних стосунків. Телефонують дружини, звертаються до мене через соціальні мережі. Дружини з Миколаєва, з Києва і з Новомосковська. Провела станом на сьогодні вже більше 300 консультацій.
На превеликий жаль, не всі повертаються живими із полону. У порушення всіх міжнародних норм росіяни катують і вбивають українських бранців.
Одна звістка на 2 місяці, що з батальйону мого чоловіка повернули закатоване тіло морського піхотинця, який цілим потрапив до російського полону.
А це маленька копія Рената і Анастасії. Трирічній Марині мама показує фотографії тата і навіть купує іграшки, пояснюючи, що це подарунок від нього.
Дядя не знает, кто это. Это кто? Это кто, Марин? Давай, моя красотка. Отправим, да? А он тебе опять игрушечку отправит, да?
Нудьгувати в чотирьох стінах жінка відмовляється. До всього відкрила ще й власну справу. У телефоні Анастасія зберігає лише скрін листа від чоловіка. Оригінал із почерком коханого в дорозі йде вже тиждень поштою.
Если дождешься, обвенчаемся. Мечтаю и жду нашей встречи. Я не втрачаю надію, я продовжую вірити в те, що у нас ще є шанс на сім'ю, і в мого чоловіка обов'язково незабаром чекає його обмін.
Напередодні в результаті чергового обміну з російської неволі в Україну повернулися іще 90 героїв. Загальна кількість військових і цивільних, яких утримує у полоні Росія, невідома. Окупанти ігнорують офіційні запити. Євген Коптєв, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
Цілодобовий домашній арешт щонайменше 60 днів. Суд обрав запобіжний захід народному депутату Миколі Тищенку, а ще на нього одягли електронний браслет. Нагадаємо, раніше нардепу повідомили про підозру за незаконне позбавлення волі екс-військовослужбовця у Дніпрі.
Саме цього запобіжного заходу, принаймні право клопотати у сторони обвинувачення до суду про застосування цього запобіжного заходу. Крім тяжкості, ми вже зазначали і ризик знищення, і ризик переховуватися. Ну, взагалі про ризик знищення є відео з приводу цього, я хотів би його передивитися.
Водночас правоохоронці встановили фігурантів, які причетні до побиття екс-військового Дмитра Павлова у середмісті Дніпра. Одного з активних учасників бійки затримали. Поліцейські провели обшуки за місцями проживання підозрюваних, вилучили речові докази, у тому числі зброю та одяг. Нагадаємо, група чоловіків в балаклавах та камуфляжі, яка супроводжувала нардепа Миколу Тищенка, напала на колишнього бійця спецпідрозділу «Кракен», побила та одягнула на нього кайданки. Запасаємось водою та не панікуємо. Через 9 місяців після підриву окупантами Каховської ГЕС на Дніпропетровщині завершили будівництво нового водогону. Водою він має забезпечити увесь Криворізький район. Наша Тетяна Заєць вирушила в одну із зневоднених громад і перевірила, чи зникли там проблеми із питною.
Все, будь ласка, біжить. Під час Каховської цієї трагедії нашої трошки були затруднення з водою.
Мешканка Гречаних Подів Жанна Боська впевнено повертає водопровідний кран. Тішиться, нарешті можна видихнути, проблеми з водою в їхньому селі вже немає.
Ми боялися, що ми залишимося взагалі без води. Ну, це, знаєте, по сравненню з тим, що у людей там, ми надивилися по телевізору, і ми боялися, що буде в нас така катастрофа. Ну, це просто страшно, розумієте?
Вода біжить безперебійно, додає жінка. Однак вона не питна, а технічна. Нею миють посуд та напувають скотину. І про всяк випадок роблять запаси, бо все одно побоюються, що залишаться без води.
Це на всякий випадок, знаєте, бо сьогодні є, завтра немає.
Дивіться, в мене повний багажник, бачите, стільки в мене тари. Оце набираю на 3 тижні я.
А це пані Тетяна приїхала автівкою до місцевої станції очистки води, аби понабирати питну у пляшки. Говорить, раз на тиждень запасається на велику родину.
Ми воду всю купували, вода біжить з крана технічна. Там взагалі її не можна пити. Вона забиває настільки оце бойлери і машинки стиральні. Ми вже двічі ремонтували пральну машинку. А щоб купити очисник, він коштує 8 тисяч. Такої ж можливості пенсіонерів нема. У мами пенсія 3 тисячі. Ми дякуємо, що дали можливість нам пити хоч якусь більш-менш якісну воду.
Рік тому в Гречаних Подах відновили централізоване водопостачання. А потім населений пункт став першим у районі, де встановили і очисну станцію. На грантові кошти реалізували проєкт підтримки громад, які залишилися без води після російського теракту на Каховський ГЕС.
По договору ми взагалі безкоштовно людям даємо воду. Потім нам іще додали в 3 села, тобто в нас сьогодні 4 великих села мають фільтрувальні станції, де люди отримують питну воду. Вся інша вода, яка тече по трубах наших, в кранах людських, це вода господарська, але вона є.
Когда начало, не было у нас воды, мы подключили, поставили тут насос, подсоединили генератор, провели водовод, вот там вот он есть.
Подключаемся к тому водоводу и качаем прямо до нашей очистной станции.
Голова місцевого водоканалу Володимир Корхов демонструє старий колодязь, який використовували в якості альтернативного джерела, коли були проблеми із централізованим водопостачанням.
Воды тут 3-4 метра. Ее хватает полностью. Если она выкачивается, то на утро ключи добавляются, и он опять полный.
Багато років із цієї криниці напували худобу, однак у громаді, кажуть, було передчуття, що води може не бути. Тому працювали на випередження і старі комунікації по всіх селах почали відновлювати ще з 2014 року.
У нас водопроводы лежали 60-х год. Трубы были все на свищах, воды не хватало. Если мы раньше брали даже гречаные по 10 тысяч кубов, то сейчас, когда мы поменяли, то у нас 3-4 тысячи кубов воды для населения.
З 15 сіл Гречаноподівської громади комунікації не дотягнули лише до Степового, але й воно невдовзі буде з водою. Будівельні роботи тривають. Якщо ж питної не вистачає, її підвозять машинами, додають в громаді. Автівки, тара, власне, як і вода. Для цього точно є. Тетяна Заєць та Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
А от чи вирішив новий водогін проблему усього Криворізького району і що жителі Кривого Рогу думають про якість води, що тепер тече з їхніх кранів, пити чи не пити? Відповіді на ці питання вже сьогодні на Ютубі 11-го у проєкті про Кривий Ріг. Підписуйтесь на 11-й, ставте вподобайки, аби нічого не пропустити, а ми продовжуємо випуск. Чоловіки в дефіциті, все більше жінок успішно опановують професії, які традиційно вважалися чоловічими. Працедавці кажуть, жінки – потужний кадровий потенціал під час великої війни. Де вже проявили себе, дивіться далі в матеріалі.
Поміж продуктових рядів охоронниця Яна пильним оком слідкує за покупцями. На ній робочий жилет, у руках рація. Теперішня робота за стереотипами не жіночна, та Яна каже, вона їй подобається.
Це було покликання душі. Слідкую за персоналом та за покупцями. Бувають забудькуваті покупці, ми їх повертаємо, вони проплачують. На ногах, в принципі, 8-10 годин, буває 12 годин зміна.
В мережі супермаркетів, де працює Яна, кажуть, нині на посадах охоронців у них працює 35 жінок. Також навчають панянок і іншим стереотипно чоловічим професіям.
Також ми перенавчаємо на такі спеціальності, як фахівчині з обробки м'яса. Це суто чоловіча була у нас професія, бо там важко.
Дедалі частіше на автозаправках Дніпра можна побачити і жінок-операторок. Раніше ця робота також вважалася чоловічою.
Чоловіки, вони йдуть, захищають нашу країну. Тому нам, жінкам, треба брати на себе, на своє плече жіноче, от цю важку роботу, фізично важко.
Багато ходити треба.
Тетяна на АЗС працює 2 місяці, консультує клієнтів, підтримує чистоту та заправляє автівки.
Головне – перемога.
До вторгнення у компанії працювали 50% чоловіків та 50% жінок. Нині цифра різко змінилася. 80% панянок виконують обов'язки операторів АЗС.
Це робота важка. Чоловіки заморюються, а дівчата самі розумієте. Нам байдуже, ким ця людина до цього працювала. Ми можемо її навчити. Навчання триває, ну, від 3 місяців.
Ще минулоріч тільки 3% роботодавців стикалися з нестачею кадрів. Зараз же ситуація критична.
Питома вага зараз те, що відбулася мобілізація і є посади, які звичайним чином займали чоловіки. Майже кожен роботодавець стикається з тим, що не вистачає кваліфікованих кадрів.
Саме це спонукає працедавців підвищувати рівень заробітної плати.
Зараз по деяких робітничих професіях рівень заробітних плат стрімко зріс. І можна знайти роботу на 40, 50, 60 тисяч гривень.
Торік нові робочі місця знайшли 158 тисяч українок.
Це і верстальниці, це водії автотранспорту, операторки котелень, операторки АЗС. Рядом в місті Павлограді приймають навіть на шахти.
У системі служби зайнятості діють центри професійно-технічної освіти. Торік навчання в них проходили більше 25 тисяч жінок. Також діє програма «Ваучер» на навчання, яка дає право безкоштовно отримати спеціалізацію. Анастасія Шуляк, новини 11 каналу.
Протезний завод хочуть віддати у приватні руки. Найдорожчого державного підприємства планує позбутися фонд держмайна, який і виставив його на приватизацію. Стартова ціна майже 115 мільйонів гривень. Переможцем аукціону стане той, хто запропонує найбільшу суму. До речі, це не перше підприємство такого профілю, яке продає держава. Раніше вже приватизували київські та миколаївські протезні заводи. Торги пройдуть 10 липня. Відомо, що майбутній власник має зберегти профіль роботи підприємства щонайменше 10 років і не має права звільняти працівників ще півроку після переходу права власності. Однак бійці, які проходять там лікування та відновлення, вже висловилися проти приватизації протезного заводу.
Зараз процес протезування для військовослужбовців закріплені державними гарантіями, але підприємство виставили на продаж, і після продажу воно перейде у приватну власність. Чи зможуть після цього захисники України отримувати допомогу в протезуванні, а найголовніше якісні послуги, які наразі для них доступні, невідомо. Тому ми звертаємось до представників влади з вимогою, щоб протезне підприємство залишалося у державній власності.
У мирному житті він зводив житлові квартали, а у воєнному – бліндажі. Важке поранення в руку заважало повернутися до побратимів, доки не потрапив на реабілітацію до Дніпра. 11 канал продовжує цикл сюжетів «Шлях героїв». Тут ми розповідаємо, як команда «Рекавері» національної мережі реабілітаційних центрів для поранених військових, яку заснували Віктор та Олена Пінчуки, повертає до повноцінного життя бійців із надскладними травмами. Далі репортаж Тетяни Заєць.
Тут зайшов уламок, і дійшов, перебив кості, відкритий перелом був, ну і залишився тут.
Боєць на ім'я Сергій демонструє поранену під час мінометного обстрілу руку. Ураження отримав під час виходу з нуля.
Троє суток в бліндаже знаходились, потім евакуація, нас поміняли, ну і при евакуації мінометний обстріл і отримав поранення.
Тоді ворожі снаряди уразили і руку, і ногу Сергія. Додає, спочатку повномасштабної з такими серйозними травмами потрапив в лікарню вперше.
У мене така служба, що це ми робимо бліндажі, укріплюємо райони, як офіцер. Ну, на передки, звичайно, завжди були. Ну, це перша, друга лінія, а так, щоб на нулі, ну, прийшлося і побувати там.
У мирному житті він будував житломасиви у воєнному бліндажі. Та після операції, додає, зрозумів, що як раніше працювати на будівництві уже не зможе.
Ліва рука у пацієнта була знерухомлена. Треба подякувати хірургам, які вчасно зробили втручання. Ну, в принципі, ми могли би і не досягти цього результату.
Під час заняття ерготерапевтка пояснює, аби не своєчасне хірургічне втручання, шлях відновлення міг бути в рази важчим. Завдяки сучасній реабілітації в рекавері усього за 2 тижні непрацездатна рука почала слухняно виконувати рухи.
Візьміть гантельку півтора, і оце, що сьогодні ми з вами вивчили, вверх ви маєте утримувати.
Потихоньку. Угу.
Терапія 2 рази на день. Ми виконували терапевтичні вправи. Спочатку ми розруховували той рубець, потім були вправи. Він не міг на рівні активності щоденної діяльності самообслуговуватись, тому моя задача була його навчити, як це робити, використовуючи тільки одну праву руку.
І за місяць Сергій вже впевнено стискає руку в кулак міцно, тримає предмети та навіть потроху їздить за кермом.
Рука не сжималась, водить тяжело было за машину, одеваться тяжело. Тут уже рука, вот, бачишь, сжимается, держится крепко. Массаж роблять и упражнения с пластилином, с гирькой, гантелькой.
Навчити бійців жити максимально повноцінно навіть після складних поранень – головна мета реабілітаційної мережі «Рекавері», які заснували Віктор та Олена Пінчуки. А над одужанням кожного конкретного бійця б'ється велика мультидисциплінарна команда.
Коли поступає пацієнт у відділення, то його оглядає лікар фізичної реабілітаційної медицини. І вже на той момент скринінгово він бачить, хто буде працювати з Пацієнтом буде утворюватись команда. Потім будуть підключатись фахівці, вони будуть проводити своє оцінювання, тестування, і вони будуть створювати програму реабілітації. Це все включає початок індивідуального реабілітаційного плану.
От це такий уламок.
Зараз Сергій продовжує відновлювати уражену руку, хоче якнайшвидше одужати і повернутися на передову до побратимів, аби продовжити виборювати нашу перемогу. Тетяна Заєць та Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
Військовий квиток тепер можна отримати у ЦНАПі. Він матиме QR-код для перевірки на вулиці. Раніше для цього треба було обов'язково відвідати ТЦК. Про це заявили у Мінцифри. Тим часом у Дніпрі вже оформили перший такий військово-обліковий документ. Він діє рік з моменту актуалізації інформації. Загалом до ЦНАПів міста за оновленням даних вже звернулись понад 4,5 тисячі людей.
Від 18 травня 2024 року, коли вступили в дію новий закон про мобілізацію, до ЦНАП міста Дніпра звернулося понад 4,5 тисячі осіб для актуалізації своїх персональних даних. Для того, щоб актуалізувати свої дані, заявнику необхідно надати адміністратору всього-навсього паспорт, податковий номер та вказати актуальне місце проживання.
Присвячена самовідданій роботі, Нацбанк випустив нову пам'ятну монету «Медичні сили Збройних сил України». Її номінал – 10 гривень, тираж – 10 мільйонів екземплярів. Аверс монети ідентичний звичайній. На реверсі по колу написи «Професіоналізм і милосердя» та «Медичні сили ЗСУ». У центрі композиції рельєфна емблема підрозділу, в її основі британський геральдичний щит. Нову монету презентували в одному з військових госпіталів Києва. І насамкінець про погоду. У четвер синоптики прогнозують у Дніпрі вдень 26 градусів, вночі плюс 18. Атмосферний тиск 748 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми з вами побачимось вже у наступних випусках. Бережіть себе.